Вітаю! Мене звати Ірина Підгорецька, я керівник корпоративного університету «ВіЯр». Хочу сьогодні розповісти вам про кейс онбордингу та навчання працівників продажів компанії «ВіЯр». Це більше 500 співробітників, і наш асортимент товарів, послуг вражає. І наша задача, щоб співробітники постійно знали все, знали актуальну інформацію і дуже професійно консультували наших партнерів. Близько року тому ми сформували і реалізували нову гібридну програму навчання для новачків напрямку продажів. Через рік ми можемо констатувати той факт, що це був дуже успішний проект. Дякуючи колаборатору, ми створили навчання для новачків, яке включає в себе онлайн навчання на платформі «Collaborator», а також співпрацю із наставником в шоурумі чи в торговому залі. Відповідно, це 19 днів дуже цікавого навчання. Кожен новачок обирає для себе свій темп навчання, при цьому маючи перед очима маршрут навчання. Кожен день це набір певних завдань, практичних кейсів. За допомогою колаборатора ми можемо завантажувати матеріали не лише в текстовому форматі, а й у відео, аудіо і навіть скрінкасти з екрану, наприклад, по виробничим послугам. Також ми створюємо симулятори, які завантажуємо на VIYAR, і наш новачок в режимі онлайн робить ці завдання і тут же отримує зворотній зв'язок від менеджера з навчання. Наше навчання для новачків напрямку продажів розподілене на близько двох десятків модулів. Після кожного модуля на колабораторі наші новачки проходять атестацію. Це досить короткі опитування, які перевіряють їх рівень знань. Окрім теоретичної частини, вони знайомляться із реальними кейсами, ситуаціями, вони працюють із симуляторами, тому що на VIYAR є багато програм, програмного забезпечення, в якому ми працюємо. І наші наставники на сьогоднішній день кажуть, що новачки після онлайн-навчання приходять дуже класно підготовлені. Це можна порівняти з тим, що вони самостійно вивчають букви, приходять до наставників і вони вже разом складають слова. Понад 8% новачків починають працювати повноцінно з клієнтами в шоурумі ще до завершення програми навчання. Для нас неймовірно важливо, щоб новачкам було цікаво навчатися. Саме тому на колабораторі ми впроваджуємо gamification. Наприклад, ми розробили свого корпоративного героя Віярчика.
який з'являється протягом навчального курсу і або підбадьорює, да, нашого новачка, або хвалить його, мотивує, або говорить, що вірить в нього і йому просто треба ще раз пройти курс, щоб класно здати тест. Нещодавно ми ще оновили нашу програму навчання для новачків та створили дуже яскраві бейджі на колабораторі, які призначаємо новачкам, які вже пройшли програму навчання та успішно здали атестацію. І бейдж підписаний, готовий до роботи. А також бейджі отримують наставники. У нас дуже багато наставників, це безпосередньо працівники, експерти, які працюють на даний момент в шоурумах, і у них є бажання ділитися інформацією з новачками. Так от, наші наставники отримують бейджі на колабораторі трьох різних рівнів. Перший рівень – наставник-початківець, який навчив від 1 до 3 новачків. Другий рівень – досвідчений наставник і, відповідно, є наставник-гуру, якщо він навчив більше 10 новачків. З колаборатором можливо реалізовувати будь-які наші ідеї і професійні фантазії, тому що це команда, яка дуже легко, швидко відгукується на наші якісь ідеї. Команда, яка може запропонувати нам декілька варіантів реалізації. Команда, яка дуже часто наші очікування перевершують, і ми з ними розвиваємось. Ми разом точно йдемо до нашої великої мети, до розквіту, розвитку, руху вперед і до перемоги.